Ах, всім доброго ранку. У нас веселуха. Підвер... Тут кусок на виорать. Кинули вчора, хотів виорать, а воно ніфіга не йде, коротше, налипа на леміші. Це вчора круг накинув, а воно ніфіга. Сьогодні приїхав, воно круг зробив, дискувати. Будемо дискувати, коротше, вимілив на ноль, бо, коротше, хана, треба чистики ще повбирати спереді, і буде взагалі отлично. Зараз подивимося, що воно буде. Головне, щоб не забивалось. Вроді тьфу, не забивається. Оце ці чистики довбані тільки забиваються, їх поодривати нафіг, щоб їх не було взагалі. І буде шикарно. І дисковка йде у нас. П'ятою ходимо. І поїхали. У. Аж розпертав, блядь. О, фігарим ми. Сиро, конечно, капець. двадцять шосте ноября, а ми піхтярим. Офігенно. Так що. Ну, якраз на цілий день сьогодні тут а мені працювати будемо. Вони, блядь. З передком тягає. дев'ять і п'ять. Ого, чистики довбані. дев'ять і один кілометра. Сиро, конечно, як, як пластилін. Ще тут під верхом нічого, а тут вниз такий виямок там. О. Ну, то, як буду орати, де виямок зніму, покажу. Таку у нас. Веселуха.